По всій області лісництва взялися за озеленення. Зокрема, у Кременецькому лісовому господарстві засадили саджанцями більше двох десятків гектарів, у Бережанському – сорок п'ять і поки найбільша площа молодого лісу на Чортківщині – більше шести десятків.
Основною породою це є дуб звичайний, який буде складати чотириста, який буде складати чотириста десять гектарів. Також шістдесят, близько шістдесяти шести гектарів, шістдесят п'ять і сім десятих гектара, це буде складати дуб червоний. сімдесят один гектар складатимуть е, такі породи, як сосна звичайна, модрина і ялина європейська. Всі шістсот гектарів, запланованих на рік, вони, посадка пройде повністю весною.
Кожного року лісу засаджують не менше, а то й більше, ніж вирубали в попередньому. Додатково цьогоріч під засадження деревами виділили близько тридцяти гектарів. Олег Яремко каже, аби досягти оптимальної лісистості області, цього замало, адже вона має складати близько двадцяти відсотків. Натомість на Тернопільщині поки лише тринадцять.
Є мало виділених земель під заліснення, хотів би сказати. І в основному цікавлять такі землі, деградовані землі, де можна було заліснювати. І було б надзвичайно дуже добре, якщо б ті деградовані землі, які не придатні під сільськогосподарське використання, щоб вони все-таки прилягали до лісових масивів.
Однак не лише дуби і сосни садитимуть лісництва. Для прикладу, зізнається Олег Яремко, в Чортківському лісгоспі планують засадити ділянку фруктовими деревами. А якщо буде можливість, то зроблять це і в інших районах області.